Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге січня. І сьогодні розпочали обрізку нашого саду. Ну, так сказати, не саду, а приступили до ландшафтного дизайну нашого ставочка. Е, обрізки у нас, ви знаєте, дуже багато, да, але е, до саду поки ще ми не дійшли, але треба упорядочити е, нашу таку е, зону, скажімо так, комфорту. Е, дивіться, ростуть у мене верби, і кожен рік я їх підрізаю. В якості обрізчика у нас бензопила. І ось так кожен рік їх зрізаю, і вони, подивіться, як гарненько за рік оце наростають у ці верби. Якщо їх залишити, то будуть вони дуже-дуже високі, багато листя в наш ставочок, ну не потрібно воно. А так воно гарненько починає підніматися. Е, зараз хочу вам, ну відео не про то, е, зараз хочу вам дати деякі відповіді на запитання по садові. Е, бо багато запитували там по морозах, ще, ще по дечому, і хочу зараз дати відповіді і поговорити про ці питання. Зараз отож переходимо в сад і погнали, дещо, дещо вам покажу. Ось, друзі, перемістилися в наш молоденький садочок персика. Почнемо говорити з нього. Дивіться, запитували мене, як морози вплинуть на наш врожай, чи не буде випадок по бруньках. Дивіться, у мене в моїх умовах найбільш заморозки були двадцять чотири градуси, які я зафіксую, ну, які я бачив. Можливо, десь до двадцяти п'яти стрибало, ну, в загальному те, що я бачив, було двадцять п'ять градусів. Е, я так дивлюся, і на мою думку, ця е, температура не повинна вплинути ніяк на нашу бруньку. Е, бачите, подивіться, наша плодова брунічка, вона знаходиться в більш-менш гарному стані. Е, це дуже добре, що ці морози пройшли у нас в січні місяці, так сказати, тоді, коли вони потрібні, а не в лютому, да, коли вже бруньки набрякші, пішло тепло, а тоді різко заморозки. От тоді можуть бути у нас якісь випади по бруньках. Зараз, на мою думку, я думаю, що все повинно бути добре. Персик зачастую, бачите, за рахунок того, що в нього така опушена брунічка, за рахунок того, що в нього ось така опушена брунічка, вона набагато краще тримає морози, аніж взяти там кісточковий абрикос. Там трішки ситуація по морозостійкості менша. Слідуюче, що хочу вам показати, плотність зайця в нашому саду. Подивіться, оце все сліди зайця, хто розбирається, да, той добре знає, що це сліди зайця, бачите? У нас все стоптано зайцем, подивіться. Що цікаво, поки на даний момент пошкоджень ніяких не бачив, навіть гілок, стовбури наші замотані.
Тому ось так. Єдине, що... А, навіть оці, пам'ятаєте, я вам показував, що білили е, з оприскувача оці молоденькі саджанці на дорощування. Е, навіть поки в них пошкоджень я не бачу. Ну це поки. Заєць зачастую починає лютувати вже ближче до весни, коли йому немає що їсти. Але зараз пішло тепло, я думаю, що все воно буде добре. Ви напишіть в коментарях, в якому регіоні, які у вас були зафіксовані заморозки найбільше. Зараз переходимо далі в садочок. Ось дивіться, також плотність зайця, це наші окуліровочки персика, саджанці на цей сезон. Подивіться, що вони тут творять. Просто, просто капець, подивіться. Гілки з'їдають, все це, але це нам не поміха, да, в нас отам, де під снігом заокульована брунічка. І з нею ми будемо формувати саджанець. А це все буде зрізатись, тому хай вони це їдять. Це їм, як сказати, їм більше як примана. Вони, бачите, їдять мигдаль, а брунічку нашу дуже чудово, що вона у нас знаходиться в снігу. Це від мороза захищає і від зайця. Гарні сніги у нас пройшли. Подивіться плотність зайця. Це просто, я ще такого не пам'ятаю. А он подивіться, які стежки. Дивіться, що робиться. Це просто, ну, просто щось з чимось. Все збігано зайцем. Е, бо вже в нашій місцевості е, вже четвертий рік е, полювання на зайця закрите і плотність е, даного звіра збільшилася. Е, також, друзі, ще хочу дати таку цікаву рекомендацію. Якщо ви переживаєте, в якому стані у вас бруньки, що можна зробити? Це і цікаво, і для себе зробити таку перевірку. Можна нарізати наших гілячок, да, з персика, там, неважливо з чого. Ставимо в водичку на вікно і в тепле місце. За декілька днів ці брунючки починають набухати, починають з'являтися листочки, да, і можна побачити, в якому стані брунька, чи вона тронеться, набухне, чи вона буде підсушуватися, і зробити деякі висновки.
Також на враження морозом впливають такі фактори, як вітри та відносна вологість повітря. Це все в сукупності може впливати на підмерзання, не лише сила морозу.
Друзі, ситуація може бути трішки гірша. Абрикоса, бачите, в неї такі бруньки менш тримає заморозок. Минулий рік, бачите, була спочатку така тепла погода, бруньки почали якби набрякати зарані, і в лютому мороз такий луп. Мінус сімнадцять було в нас і п'ятдесят, ну не п'ятдесят, десь відсотків сорок квіткових бруньок от наших вже були втрачено.
За рахунок цього морозу. Бо коли пішла весна, частина почала відновлюватись, ну, сказати, на, почала вегетацію, а інша просто відсохла, відпала. А далі добив мороз е, весняний, один, другий, і по абрикосах ми отримали там врожай мінімальний, так, щоб тільки дітям було попробувати. Бо в нас е, в абрикоса невелика кількість, в нас ранні сорти, так сказати, для свого вжитку. Зараз знаходимося, друзі, в яблуневому вже садові. Також хочу вам показати цікавий е, е, факт е, наявності зайця. Подивіться, що робиться в яблуневому садові. Просто все стоптано. Е, зараз поки шкоди ніякого не несуть, бачите, оці гілки, е, вони просто підгризають. Ну, ці нижні гілки, вони все рівно будуть видалятися, е, вони будуть заважати, то хай собі їсть. А ви напишіть в коментарях, яка у вас плотність зайця, чи достатня кількість, і чи не нанесуть вони вам шкоду зараз. Бачите, подивіться, все збігано зайчиком. Так, по яблунях, друзі, що вам скажу. Обрізку поки ще не починав. Були у нас морози лютейші, да, я вам вже казав, двадцять чотири градуса. Нічого взагалі не хотілося робити такими морозами. І що було, якби цей. Коли починати буду обрізку? Зараз вже потепліло, відлига, і думаю, десь якусь недільку. І вже потихеньку можна буде з оцих яблунь таких більш потужних починати вже обрізати. Потім будемо переходити до, до молодих, більш молодших насаджень. А персики вже будемо обрізати в самому кінці. Бачите, друзі, в такому стані у нас яблуні вже можна обрізати. Тут трохи було навантаження врожаєм і бачимо трохи занадто сильні процеси. Пошкодили морозом перший, перший ряд. Тож, друзі, ось, ось так. Тому слідкуйте за каналом, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всі обрізки будемо показувати, різні формування, як і на підщепах М дев'ять, М М сто шість, груша, класична обрізка чашею, обрізка персика, веретено, чаша. Все будемо показувати і давати якісь рекомендації, комусь може буде корисно. Бачите, ось груша у нас, тут заєць трошки менше бігає, вже ближче, бачите, до, до будинків трошки менше. А там внизу ви бачили. А ви напишіть в коментарях, що у вас робиться по зайцях. І чи відкрите у вас полювання зараз в теперішній час, бо знаю, що в деяких регіонах полювання було відкрите саме на зайця.
Все, всім дякую за увагу, всім до побачення. Таке відео про все і ні про що. Але давно не знімали, давно не виходили. Щось хочеться показати. То я ж кажу, слідкуйте. Я думаю, десь неділька вже почнеться обрізки і щось будемо показувати цікавеньке. Всім до побачення.